Своє з вами спілкування. Кожен спікер казав: повірте в себе, я вірю в вас, від віри в себе. Було таке? Не чую. Чи лише одна я це чула, бо я вам тему на цю тему готувала? Чули, да? Повірте в себе. Знаєте, тепер буквально ну, минулого тижня закінчився семінар в Америці. Семінар пройшов теж на, на найвищому рівні, які були попередні американські семінари. Я така надихнена, підбігаю до своєї першої лінії, до такої Юлічки і кажу: Юль, ну як ти? А в неї на очах сльози, і вона мені каже: Наталь, я не знаю, чи в мене вийде, я не вірю в себе. Вона лікар, косметолог, вона просто фантастична, в ній точно є все для того, щоб стати успішною. І я коли це почула, я зрозуміла, життя на багатьох з нас наклало свої комплекси, відпечатки, страхи. Чи знаєте ви, що головний ворог успіху – це страхи, комплекси, сумніви? Це головний страх віри в себе.